Привіт! Сьогодні в нас з вами чергова розпаковка моїх придбань з сайту Temu. Тут будуть речі на літо. Сподіваюсь, що вони мені сподобаються. До речі, ви знаєте, все те, що я купувала поки що на Temu, мені все стало в нагоді, мені все сподобалось. Я маю на увазі речі. Особливо я дуже люблю ось цю кофтинку. Розпаковуємо. По черзі витягаю, ціни всі буду просто підписувати. Куди я без обідочка? Обожнюю. Взяла ось такий ніжний-ніжний обідочок з перлинками. Щось дуже мені він сподобався. Ось, слухайте, він під цю кофтинку дуже підійде. Давайте я примірюю. Отак. О. Непогано, знаєте, думаю, буде гарно тримати волосся. Ну, зараз мені не треба тримати волосся, зараз в мене чубчик є, але я інколи все ж таки прибираю цей чубчик, коли щось він мені надоїдає. Тоді він стане мені в нагоді, гарненький, гарно буде тримати. Так, нема тут ніяких, знаєте, такого гребінця немає, так, щоб зачісувало волосся, але все одно, думаю, буде гарно і він легенький, він не буде сильно надавлювати і не буде, знаєте, боліть голова ось тут біля вух. Так що, думаю, буде непоганий такий обідочок. Так, добре, що наступне? Давайте, що буде попадати, так і буду тягнути. А, маєчка. Це, знаєте, маєчка, я так скажу вам, для занять спортом, виявляється. Так, вона тянеться. Всі речі я купувала в розмірі М, нагадую. Вигляд в неї прикольний, цікавий, круглий виріз, пройма нормальна, якраз для руки буде гарно. Непогана маєчка, але я сподівалася, що матеріальчик буде інший. Що наступне? Зараз подивимось. А, це кофтинка. Ось така з таким цікавим рукавчиком. Тут матеріальчик приємніший, хоча теж синтетичний матеріальчик, але набагато приємніший, ніж цей. Доволі великий виріз. Сподіваюсь, що мені підійде, я щось не розраховувала, щось думала, що виріз не такий буде великий. По бокам зборочки. Так, давайте буду ближче показувати. Звісно, все трошки прим'яте, але нічого. Пропрасувати, трохи відпарить і буде гарно. По бокам зборочки ось такі, для того, щоб підкреслити талію. Мені здається, що вона якась короткувата. Є таке інколи, коли купуєш китайські такі речі, на Temu речі, що вони десь на талії закінчуються. Ну, в принципі, коли джинси або спідниця з високою талією, то тоді нормально. Так, наступна ще одна маєчка. Дуже симпатична маєчка. Відчувається синтетична ниточка, але все одно доволі приємний матеріал. Я думаю, що ось ця маєчка Явно буде частенько мною використовуватись, частенько я буду її носити. Приємний матеріал, гарно тянеться. Так, єдине, що ось тут мені не подобається, ось тут, якщо роздивитись, якось тут прострочено. З цієї сторони все нормально, все красиво, а ось з цієї сторони є невеличкий такий дефектик. Наступне, що покажу, це такий мій точно ризик. Ризикнула купити. Ой, божечки, треба було не ризикувати. Це такий легенький жакетик. Легенький жакетик на літо. Я коли ось так дивлюся, я не знаю, може ви мене бачите через ось цей жакетик, через нього все просвічує. І він, знаєте, аж такий, аж на просвіт блискучий. Щось я сказала, що все, що я купувала до цього, було доволі непогане. Щось я в цей раз сумніваюсь. Може, я, знаєте, трошки перегинаю палицю. Але жакетик сам по собі симпатичний. В ньому ось така підрізна талія. Так, видно вам, не видно, на картинці побачите. І на рукавчиках зроблені ось такі сіточки, такі полосочки з сіточки. Теж дуже симпатично зроблено. Подивимось, як буде носитись. Такого темно-синього кольору, симпатичного, але чи буде дійсно класно, тут я вже сумніваюся. Я до вас вриваюся з майбутнього, знаєте, щоб додати один такий нюансик до цієї розпаковки. Я й не думала, що цей жакетик дійсно буде носибельним. Не мною, моєю племінницею. Вона в мене займається кінним спортом, і він дуже доречним виявився для того, щоб використовувати його на змаганнях. Можете зараз подивитись, як вона гарно виглядала в ньому на своїх найперших в житті змаганнях. А ми продовжуємо. Залишилося небагато. У нас зовсім таке коротеньке, експрес таке, знаєте, експрес-розпаковка. Оце я точно брала для прогулянок. Так, я щось думала, що це суцільне, а це дві речі. Ой, слухайте, а тут який приємний матеріальчик. Оце те, що треба. Тут дуже приємний матеріальчик. Я думала, що воно суцільне, але ні. Ось така дуже яскрава літня маєчка. На дотик, м'якуська, на дотик до тіла буде класнюче. І зверху ось така сіточка.
Разом виглядає чудово. Це перша річ, яка мені дуже подобається на дотик. Найбільше подобається на дотик з усього того, що ми зараз з вами діставали з цього пакета. Поки що ця річ, ну, в принципі, я і думала, що ця річ мені сподобається. Так, і останнє, дуже маленьке. Я взяла сережечки в китайському такому, господи, слово забула, в китайському стилі. Думаю, що саме під оцю кофтинку будуть непогано. Ось такі сережечки, дивіться. Да, сережечки красиві. Зараз я вам ближче їх покажу. Дивіться, які красиві. Ось сережечки дуже красиві. І якраз під цю кофтиночку, як побачила, відразу подумала, що до цієї кофтинки будуть саме те, що треба. Ось така розпаковка на сьогодні. Я не думаю, що вона найвдаліша серед тих розпаковок, які в нас були. Але все ж таки сподіваюся, що моя думка ще зміниться, коли я почну користуватися цими речами, і вони мені більше сподобаються в носінні, ніж зараз в цій розпаковці. Що вам з сьогоднішньої розпаковки сподобалось? А може, не сподобалось нічого. Чекаю на відгуки. А на сьогодні все. Ми з вами прощаємося зовсім ненадовго. До наступного відео і гарного вам дня і тихої вам ночі.